Докопатися до істини. Неважливо, самостійно чи з допомогою психолога, багато людей прагнуть до цього і займаються або самокопанням, або потрапляють у руки психолога, який всіляко хоче вам докопатися до істини і викоренити отой самий корінь зла. Але чи потрібно його викорчовувати? В мене колись прийшла аналогія, можна подивитися на проблему, оцю, так, корінь цей зла, як на якийсь корнеплід. Це може бути дійсно корнеплід, якась картоплина, морквина, і там більш-менш відомий алгоритм, як її викопати. Початківці в самокопанні або початківці-психологи дуже часто уявляють себе або, відповідно, своїх клієнтів як морквяне поле. Начебто треба раз-раз і видьоргувати кожну проблему. Але це може бути і якась така розгалужена система, якісь такі дуже товсті, але багато коренів, які е, так просто не підберешся. І викорінювання, да, це викорчовування, воно може взагалі виявитися е, несумісним із життям цієї людини. І взагалі, і чи обов'язково потрібно оце, знаєте, докопатися до відповіді на питання чому? Якщо, як я неодноразово казала і ще буду казати, головне це нащо? Тобто не завжди, не завжди докопування вам на щось допоможе. Воно може взагалі в нуль звести ресурс. Незалежно від того, чи ви самі самі копаєтеся, чи вас копають і докопуються. Більш детально я розповідаю це в моєму відео відповідному на Ютубі.